Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз приготуємо піцу. Спочатку замішу я тісто, а потім зробимо піцу. В кого що є, в кого що залишилось в холодильнику. І все нам згодиться. Значить так, кладу я дріжджів, десь 15 грамів, неповен стакан водички, хай буде 200 міліграмів, вірніше 200 мілілітрів. Десь чайну ложку чи півтори цукру покладу, десь пів чайної ложки солі, олії десь ложку чи півтори. І замішую тісто. Одразу замішую, лише розбовтаю гарно. Висипаю сюди борошно. Я висипаю все одразу, у мене тут віяне воно, переміряне, 250 грамів, так? А ви сипте поступово і замішуйте теж. І все у вас вийде. Борошна, можливо, треба буде більше, значить, добавимо ще. Так, я замішу, ще мені треба буде грамів 50 борошна додати. Так, дівчатка, додала я десь 50 грамів ще борошна, значить, треба буде нам 300. І нічого не хвилюйтесь, не бійтесь, все у вас вийде. Замішуємо тісто. Тісто любить тишу, спокій, і все у вас вийде, все буде добре. Тісто я вимісила, вже таке гарненьке. Рецепт я напишу або на екрані, або в коментарях. Це в мене буде одна піца, це на одну порцію. Тепер накриваю я його пленочкою і ставлю десь в тепле місце, хвилин на 40, хай відпочиває. А поки тісто підходить, шукаємо в холодильнику, в кого що є, в кого що залишилось. Я знайшла, в мене кусок перцю є, ананаси колись заморажувала. Поки тісто підійде, я покришу, воно якраз розмерзнуться, ці ананаси. Це я так роблю. От, кусочок ковбаски якоїсь, помідорчик. І ось ціла сарделька і трішки надкушеної. Грибочків. Я тільки що обжарила їх, бо вони такі втратили колір. Оце така в мене буде, дівчата, начинка. Ще кетчупи і майонез. Зараз зроблю соус. Як я роблю соус? Ось тут я поклала сюди десь 2 ложки майонезу. Так, тепер оце залишки різних кетчупів. Взагалі-то приблизно треба десь 150 грамів. От якраз у мене і буде. На стандартну піцу треба десь 150 грамів соусу, щоб смачна була. І буде те, що треба. І обов'язково, це я так роблю, до піци спеція, чи то приправа, десь чайну ложку кладу.
А взагалі-то кладіть хто що любить. І перемішую. Соус готовий. Тісто моє вже підійшло. Викладаю я його на поверхню, ось такий кусочок тіста, і розкачую. Дівчатка, духовка вже нагрівається. Я вже поставила нагрівати, треба десь на 220 градусів розігріти, бо піца любить пектися на такій при гарній температурі. Розкатала я тісто, викладаю я на поверхню. Тепер викладаю сюди соус, хто скільки захоче, можна злегенька тільки помазати. А я викладаю весь соус. А тепер в кого що є, ковбасу. Можна сир на низ покласти, але я сиру потру зверху. От. Можна зробити по зонах, розділити по зонах. Цибульку я люблю, огірочок можна покласти, капусту можна покласти, це буде по-сільськи називатися. Хто що хоче, те й кладе. Ананаси теж кладіть. Перець. Я з однієї сторони покладу перцю, так, а з другої сторони покладу ананасів. За помідорчик не забувайтеся, якщо ви хочете, то покладіть помідор. А я ще покладу сюди грибочки. Ось так. Хтось скаже, що це не піца буде, а пиріг. Хто як хоче, так і називайте. Я впевнена, що це буде смачно. Все, що в холодильнику у вас залишилось, можна сюди покласти. Ось я ананасів сюди з одного краю покладу. Так, дівчатка, тепер сир. Викладаю сюди сир, десь грамів 120, і ставлю в духовку 220 градусів, десь хвилин на, не знаю, може на 15. Треба дивитися. Ось, дівчатка, моя піца така гарна вийшла. Я довольна. Ось так вона виглядає. Ось. Суперово. Ну, куштувати, дівчата, не буду, бо то, що мені і так пишуть багато коментарів, дуже обідних пишуть. Так. Зараз я пригощу доньку. Це вона в мене заказувала піцу. В неї сьогодні іменини. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!